Нещодавно у Бродах відзначили День Різдва Пресвятої Богородиці. Побувала на святковому богослужінні наша знімальна група. Увага на екран.
У церкві Різдва Пресвятої Богородиці, що у Бродах, духовенство та віряни відзначили свій храмовий празник. Різдво Пресвятої Богородиці належить до 12 найважливіших свят для християн. Важливо у своєму житті дотримуватися заповідей Божих і перебувати у постійній молитві та любові до Господа.
Зі сльозами на очах Йоаким вийшов із Єрусалимського храму і, вийшовши із храму, він сказав сам собі, що не повернеться до свого дому, а піде у пустелю і буде там перебувати до того часу, допоки не почує його Бог. Коли він прийшов у пустелю і прилучився до пастухів, які пасли його стада, він перебував у пості 40 днів. Не вкушав він жодної їжі, а тільки молився і просив всемилостивого Бога, щоб Бог почув його молитву і дарував йому дітей.
Служитель коротко розповів про духовне життя Діви Марії у храмі.
Прийде час, і за декілька років після її народження батьки віддадуть маленьку дівчинку у Єрусалимський храм на служіння. Адже коли вони ще не мали дітей, вони пообіцяли Богові, що коли Бог обдарує їх дитиною, то вони віддадуть цю дитину на служіння йому. І ось коли вони привели маленьку дівчинку у Єрусалимський храм і віддавали її на служіння, то первосвященник вів маленьку дитину, дівчинку у святая святих. Це на той час було те місце у храмі, коли не можна було входити туди жодній людині, входив туди тільки один первосвященник, і то один раз на рік для принесення жертви. І ось коли первосвященник вів Пречисту Богородицю у святая святих, то навіть ми з вами знаємо, що церква оспівує це і говорить, що навіть ангели дивувалися, як діва входить у святая святих. Таким чином, усі були здивовані тому, що не можна було входити у цю частину храму жодній людині, а маленьку дівчинку, дитину вели туди.
Парафіяни разом з духовенством спільно провадили молитву за мир і перемогу України у війні, за здоров'я всіх, хто боронить Україну від російського агресора.
Молимось за бережену Україну нашу, за владу, наше військо і наш народ, що ми тихе і мирне життя прожили по всякому благочесті і в чистоті.
Богородиця завжди приходить на допомогу тим, хто у щирій молитві та з любов'ю прибігає до неї. Не забуваємо і про всіх святих звертатися у постійній молитві.
Вона перебуває у світі І вислуховує наші молитви, допомагає нам у наших благаннях. І ось ми повинні розуміти і знати, що кожного разу, коли ми звертаємося до Пресвятої Богородиці, ми повинні робити це з великою вірою.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.